Друзі, на світі існує дуже багато християн і різних християнських течій, напрямків. І я думаю, друзі, що важливо те, на чому християнин будує свою віру. Деякі християни будують свою віру е, сліпо на тому, що вчить священник, що вчить батюшка або що вчить пастир. Вони просто сліпо вірять людині. Є люди, які вірять в передання старших, в передання е, також е, духовних лідерів, духовних наставників, пра-пра-пра-отців. Вони вірять, що те, що вони вчили, що це є правда. Хтось там десь зустрівся з Богом, хтось там десь щось бачив, комусь ангел явився. Друзі, но я вірю, я вірю, що ми повинні свою віру будувати не на переданнях. Ми повинні свою віру будувати на Слові Божому. Я вірю, що якщо є Господь, то Він мусив нам залишити щось, на що ми можемо уперти свою віру, і Він залишив нам своє Слово, тобто Біблію. Зверніть увагу, що жодна книга не пройшла таку історію і стільки не протрималася, як Біблія. Жодна книга. І зверніть увагу, що Біблія не те, що протрималася тисячі років, вона збереглася сьогодні, по сьогоднішній день в нас ем, дуже точною, буквально слово в слово. Тобто ті слова, які ми читаємо сьогодні, ті самі слова читали тисячі років назад. Наші пра-пра-пра-пра-пра люди, пра-пра-пра-пра-пра отці колись читали те саме слово. І те саме слово читаємо сьогодні ми. І я вірю, що якщо є Господь, то Він зберіг для нас слово про те, який він є насправді. Щоб люди не опиралися на чиїсь думки, на чиїсь філософські вчення, а щоб люди могли упертися на слово свого Бога. Друзі, і хтось мені скаже, ну, Паша, як ти можеш опиратися на Біблію? В Біблії же стільки суперечностей, в Біблії стільки неясностей, в Біблії стільки помилок. Друзі, по-перше, я переконаний, що в Біблії немає суперечностей і немає помилок, навіть якщо ми їх бачимо. Я вірю, що на кожну суперечність і на кожну помилку Господь має свою відповідь. І я переконався по собі, що ті речі, які я не розумів десять років тому назад і які вважав суперечностями, сьогодні для мене стали ясністю. Так, я згідний, і сьогодні є місця писання, яких я не розумію.
І сьогодні є місця, які мені здаються, що нібито Біблія перечить сама собі. Але я переконаний, вже з досвіду знаю, що настане час, коли Господь мені відкриє. Друзі, я думаю, що віруюча людина, християнин, повинен в першу чергу повірити Біблії, повірити. І потім з часом, коли ти повіриш Біблії, коли Дух Святий увійде в твоє серце, Він буде тебе вести і буде тобі доводити, що Біблія говорить правду, що Біблія – це є істинна книга, і там записано, записане істинне Боже Слово. Якщо ж ми спочатку будемо пробувати е, знати, чи це дійсно правда, чи Біблія говорить правду, будемо копатися в різних історичних моментах, не приймаючи Ісуса Христа, Духа Святого в своє серце, то ми просто впадемо у велику філософію, і ми так і не зможемо повірити в нашого Господа. Друзі, сама ж Біблія каже про те, що в неї потрібно просто повірити. Просто повір Біблії, і вона докаже тобі, що вона – це істина, що Біблія – це є істинне Боже Слово. Давайте прочитаємо з вами Євангелію від Іоанна, другий розділ, двадцять другий вірш. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в Писання та в Слово, що сказав був Ісус. Зверніть увагу, учні Ісуса Христа, християни, ввірували в Слово. Ввірували. Вони не копалися, чи це правда. Вони там, вони не, ла, не, не шукали, не вишукували. Вони просто повірили. Просто повірили. І Господь, коли ми просто повіримо, потім доведе нам, що Його Слово – це істина. Давайте ще одне місце прочитаємо, яке записано в тій самій Євангелії від Івана, п'ятий розділ, сорок сьомий вірш. Якщо Писанням Його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм, каже Христос. Про які Писання Він говорить? Він говорить про Писання, написані Мойсеєм. Це Слово Боже, яке Господь проговорив через Мойсея. Друзі, і Біблія сама нам каже, що якщо ми не віримо Писанням, то ми не віримо Христу. Якщо ти не віриш тому, що говорить Біблія, то ти не віриш самому Ісусові Христу. Друзі, давайте глянемо, що Біблія ще говорить сама про себе, і прочитаємо Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш.
Ці були шляхетніші за солунян, і слова прийняли з повним запалом, і писання досліджували день у день, чи так воно є. Друзі, зверніть увагу, що люди, які увірували, приходили додому, брали писання і по писанню досліджували те слово, яке вони почули, чи воно є правдиве, чи так воно є. Зверніть увагу, друзі, що вони, вони брали писання як еталон. Якщо в писанні є помилки, то вони не могли би тоді по писанню досліджувати, чи їм сказали правду. Тим самим цей вірш доводить, що писання, воно безпомилкове. По писанню ми можемо перевіряти кожну проповідь. Давайте ще одне місце, яке записано в Дії святих апостолів, вісімнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Мова йде про такого мужа Божого, як Аполлос. Бо він переконував пильно юдеїв писанням, прилюдно доводячи, що Ісус то Христос. Зверніть увагу, що юдеї вірили писанням, вони вірили писанням настільки, що Аполлос брав писання і аргументувався писанням і довів по писанню, в яке вірили юдеї, що Ісус то є Христос. Якби писання мало помилки, то він би тоді не брав писання як зразок, і він, і він би на основі писання не доводив. Як можеш ти довести на основі писання, якщо саме це писання вміщає в собі помилки? Цей вірш також доводить те, що писання є безпомилкове і чисте. Це істина. Друзі, ще одне місце, яке записано в Римлянах, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і з потіхою з писання ми мали надію. Друзі, зверніть увагу на оце слово «все», все, все, що давніше написано. Друзі, не частково, не частково, а все, все Писання, все Писання написане нам на науку. А це також говорить про те, що Писання не має в собі розбіжностей і помилок. Все Писання богонатхнене, абсолютно все. Ще одне місце, Галатам три шістнадцять, тут ми можемо побачити, наскільки Писання є тонке, точне і скрупульозне. Галатам три шістнадцять. А обітниці дані були Авраамові і насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. Зверніть увагу, наскільки підкреслюється точність Писання, що треба зважати не просто на слова, які там написані, а навіть на те, як воно написано, чи там сказано в однині, чи в множині, чи чоловічий рід, чи жіночий рід, все має своє значення, навіть послідовність має значення: Авраам, Ісаак і Яків. Друзі, Писання абсолютно точне і воно є істинне. Ще одне місце Писання, Об'явлення, двадцять другий розділ, будемо читати вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. Що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Я розумію, що мова йде про окрему книгу Біблії, але я переконаний, друзі, що те саме говориться і про всю Біблію. Ми не можемо нічого додавати до Біблії і нічого віднімати від Біблії, оскільки Слово Боже, Біблія, Писання, священні Писання є абсолютно точними. Друзі, отож, чи є в Писанні розбіжності, чи є незрозумілі моменти? Звичайно, є. Але Бог обов'язково їх нам відкриє. Є ще одне цікаве місце, яким я молюся до Господа. Луки двадцять четвертий розділ, сорок п'ятий вірш. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. Друзі, я молю Бога, щоб Він відкривав мені розум, щоб я зрозумів, що Він хоче сказати в цьому чи в іншому тексті. Я знаю, що є речі, які я зараз не розумію, але Бог здатен відкрити мені мій розум, і я обов'язково їх зрозумію. Друге Тимофія три шістнадцять, давайте прочитаємо. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Зверніть увагу на слово «усе». Усе Писання Богом натхнене. Друзі, я благословляю вас і закликаю всіх вас вірити Писанню і не переживати, якщо ви сьогодні щось в Писанні не розумієте. Настане час, Бог обов'язково відкриє вам все. Моліться до Нього, нехай Він відкриває вам Слово Боже, і будьте благословенні. Амінь.